Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». Сьогодні фінал тижня. Нагадаю, що в минулому випуску ми познайомилися з Марією, мамою, яка полюбляє планувати все наперед і намагається передбачити всі можливі варіанти розвитку подій. Сина вона виховує як самостійну та відповідальну особистість, а себе вважає справжнім другом для дитини, прагнучи побудувати з ним повну довіру. Також Марія запровадила для сина зарплатню за гарні оцінки, аби мотивувати його до навчання і водночас навчити фінансової відповідальності. Дмитро Карпачов зауважив, що така мотивація не найкращий варіант, проте краще так, ніж якщо дитина взагалі не буде вчитись. Щодо сексуального виховання, експерт зазначив, що його варто починати поступово вже після кризи трьох років. Але якщо дитина ніколи не мала таких розмов і почувається ніяково, не варто тиснути. Краще, щоб цю тему розкривав саме батько, а не мати. Суперниці під час оцінювання розкритикували виховання Марії, вважаючи, що вона вчить сина любити гроші, самореалізується переважно за рахунок підтримки чоловіка, а господарність проявляє лише зрідка, наприклад, у рідких приготуваннях їжі. У фіналі тижня знову побачили знайому картину – заниження балів конкуренткам, щоб підвищити власні шанси на перемогу. За підсумками голосування на перемогу могли претендувати Діана та Влада, за умови, що ведучий також віддасть їм свої бали. І хоча Діана вже уявно святкувала свою перемогу, Дмитро Карпачов віддав свої десять балів Владі, підкресливши, що справжня супермама – це та, яка вміє визнавати свої помилки та виправляти їх. А які у вас враження від фіналу тижня? Діліться в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.